Ліхтар акумуляторний L L сімдесят шість тридцять дев'ять завдовжки тридцять сантиметрів з ємністю батареї дві тисячі чотириста міліампер годин. Комплектується кабелем для заряджання з роз'ємом D C, також п'ятачком для того, щоб його можна було поставити на рівну поверхню. На корпусі також є регулятор із регулюванням вімкненням та регулюванням потужності. На найпотужніший режим дуже сильно освітлює. Здатний на низькому рівні потужності працювати до шести годин. Заряджання відбувається від кабеля живлення від ста десяти до двохсот двадцяти вольт. Також заряджати рекомендується дев'ять годин, не більше, до повного заряджання. Гарантія на нього надається п'ятсот заряджань чи шість місяців.